Сьогодні у нас неділя, четверте грудня дві тисячі двадцять другого року, дев'ята година сорок дев'ять хвилин. Продовжуємо робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад нашим діткам, бидлоті показувати, хто є хто, бо вона не розуміє. Пояснювати всім, що в здоровому тілі здоровий глузд, в здоровому дусі здоровий глузд, що правда завжди переможе злочинців, як би вони не хотіли і що б вони не робили в свій захист. п'ятдесят. Вже дуже холодно займатися, морозно. Руки дуже мерзнуть навіть в перчатках. Ну, все одно п'ятдесят разків — це гарний результат. Морозним ранком. А цим горе-забудовникам разом з їхніми друзями, держслужбовцями, хай буде соромно, що їх перемогла, переміг хлопець, який в своєму житті добивався всього сам, котрий ніколи ні у кого нічого не просив І котрий все робив для того, щоб в його сім'ї, в його країні була злагода, був мир. Завжди захищав свою територію, свій будинок, як і повинно бути в адекватній країні, в адекватному світі. А вони, я маю на увазі держслужбовців і забудовників, котрі будують отакі незаконні новобудови, а потім їх узаконюють незаконно, даючи, породжуючи корупцію в країні. Хтось навчити, навчив дуже гарно брехати, і вони, користуючись своїми длинними язиками, брешуть і продовжують брехати, займаючи вже останні п'ять років в нашому місті, в області керівні посади, і не тільки в області, навіть в країні, підкупаючи всіх, кого можливо. Так що робіть висновки, хто є хто, хто чого вартує і хто який приклад показує.